Дорогий щоденнику, сьогодні п'ятниця. Я цілий день без інтернету. Пасу корів. Зараз вечором йду здою, а що далі робити, не знаю. Просто жінка поїхала з дітьми на море, а за мене забули. І не поповнили інтернет. Обідно. Капець. Наверно, йду додому, щось буду пити. Добрий ранок всім. Другий день без інтернету. Субота ранок. Устав ще темновато, голова трохи болить, перебрав трошки, але то нічого. Зараз вип'ю кави і помаленьку буду йти доїти корів. Оце так забухав. Народ, це був не ранок, а вечір. І не цей, і не субота, а понеділок. Це ж капець. Три дня корови голодні. Лиш би живі, лиш би живі. Жіночки, поповнюйте інтернет вчасно, бо це може призвести до непередбачуваних наслідків. І да, хто знає, може, хтось продає корову. Хороші руки.